Це Сергій Тігіпко про особливості управління багаторівневими холдингами, про баланс life and business, про вміння управляти тисячами чи десятками тисяч людей через делегування. Сергій Тігіпко має тридцятирічний досвід, успішний досвід в цьому. Ми також плануємо запросити парочку непоганих американських професорів з бізнес-шкіл. Ми плануємо запросити наших друзів Андрія Федоріва, може, Михайла Федорова і так далі. Третій напрямок діяльності бізнес-клубу – це безкінечно Михайло Кухар працює вашим заступником з підбору штучних інтелектів, які потрібні для вашого бізнесу, які ви мусите втілити в вашому бізнесі вже протягом двадцять п'ятого року. Третій напрямок. Ми маємо партнерські стосунки з двадцятьма кращими податковими консультантами Європи, Азії, Сполучених Штатів. Вони щомісяця розказують мінімум дві лекції про якісь країни Європи, про якісь низькоподаткові юрисдикції Європи.